Привіт! Я думаю, ви не раз чули про те, що тестування – це найлегший спосіб увійти в ІТ. Але чи правда це? З вами Попелюха, і сьогодні я відповім на це питання. Поїхали! Отже, що потрібно вміти і мати для того, щоб почати кар'єру тестувальником програмного забезпечення? Перший і найголовніший пункт – англійську вище intermediate. Якщо у вас англійська менше intermediate, ви, звичайно, можете проходити безкоштовні курси з тестування, але одразу вас попереджу, шанси знайти роботу у вас нижчі, ніж у інших людей, і насправді це буде дуже тяжко. Але можливо. Другий пункт – це теоретичні та практичні знання з тестування. Ці знання ви спокійно можете дістати на будь-яких айтішних курсах або на вищій технічній освіті, або проходячи інтернатуру. Також можна, як великий плюс, мати профайл або портфоліо з практикою. В цьому портфоліо можуть бути всі ваші практичні роботи, які ви робили в процесі навчання, якщо вони гарно оформлені, не мають граматичних, лексичних та культурних помилок, вставлені скріншоти і так далі. Також обов'язково треба мати повну і акуратну резюмешку. До речі, на наступному відео я навчу вас створювати своє перше резюме. Також треба мати профіль в LinkedIn. Це соціальна мережа, в якій люди знаходять та пропонують одне одному роботу, частіше всього в айтішці. І саме там ми будемо з вами шукати свою першу роботу. Також треба мати софт-скіли, тобто навички спілкування. Їх насправді дуже багато. Це тайм-менеджмент, здатність робити все вчасно, це здатність спілкуватися з людьми, стресостійкість, вміння писати гарні емейли та культурно поводити себе на мітингах і так далі. Також бажано мати друзів чи знайомих в айтішці, тому що якщо ви оточуєте себе людьми такого кола, то рано чи пізно ви 100% війдете в таке коло. Більшість моїх студентів, саме ті, що мають друзів в айтішці, отримали роботу в перший місяць пошуку. Ті, що не мають таких друзів або знайомих, шукали трошки довше. Також бажано мати один із трьох наступних пунктів: пройдені курси, пройдену інтернатуру або вищу технічну освіту. Якщо всі три, то це прекрасний бонус. Отже, курси можна знайти будь-де, безкоштовні чи платні. До речі, в наступних слайдах я розповім вам, як обрати нормальні. Інтернатуру знайти, звичайно, складніше, тому що, щоб поступити на інтернатуру, треба мати трошки досвіду в курсах, трошки знань в тестуванні і працювати за хліб.
А вища технічна освіта – це, звичайно, по бажанню. Дивіться, я знаю дуже багато географів, біологів, істориків, які зараз мають успішну кар'єру в айтішці, і з них всі беруть приклад. Це норма, коли люди із інших сфер приходять в ІТ, вивчають все і працюють. Особливо це норма, коли люди хочуть працювати в ІТ, їх душа до цього лежить, і вони йдуть туди не для того, щоб заробляти $500 щомісяця і брати відпустки, їхати на Балі, а для того, щоб робити те, що вони полюбляють. Рухаємося далі. Де отримати практику? Дуже багато IT-компаній вимагають роки практики. Є дві відповіді на це питання. Перша відповідь. Якщо ви бачите вакансію, в якій говориться про те, що треба від одного року практики, спробуйте на неї податися. Нічого поганого не станеться і світ не взірветься. Люди можуть розглядати і трейні, і людей без досвіду, якщо ця людина добре себе покаже або сподобається рекрутеру та тімліду. Якщо ж у вас немає практики і ви все одно хочете її отримати, то є як мінімум три ресурси, які ви бачите зараз на екрані. Це Upwork, uTest і Test.io. Я насправді не використовувала жоден з них, тому що в мене був інший шлях. Про свій шлях в ІТ я також згодом розповім. Де ще можна отримати практику з тестування? Можна зааплаїтися бути бета-тестером. Якщо ви полюбляєте ігри або ви любите сидіти на певних вебсайтах, то ви можете пошукати бета-тестування, яке спрямоване на тестування якоїсь гри або якогось вебсайту, і записувати це в свій досвід роботи. Це дуже класний досвід, і особливо, якщо ви знайшли там якісь баги і зробили щось корисне. Тепер поговоримо про те, чи варто купувати курси айтішки. Звичайно, деякі варто, а деякі ні. Тому я розбила їх на дві категорії: ті, що точно ні, і ті, що точно так, і пропоную вам переглянути їх. Перше моє найголовніше ні – це ті курси, в які треба ходити ніжками. В моєму невеликому місті Чернівці є багато таких курсів, які вимагають, щоб ви ніжками фізично приходили на лекції. Ми живемо в 2022 році, скоро 23-й. У нас є інтернет, Zoom, веб-камери, Skype, Teams, будь-що, будь-які ресурси, з якими можна спілкуватися, навіть включаючи камеру. Для того, щоб навчатися айтішці, вам не потрібна ні камера, ні сидіти за партою з рівною спиною. Вам треба бажання і здобуття знань. Якщо вас просять ходити ніжками на курси, то це вже щось не те. Далі, ті курси, що коштують більше 7 тисяч гривень. Звичайно, залежить від сфери, яку ви обрали, але я зараз говорю тільки про курси тестування мануального програмного забезпечення. Отже, немає жодних курсів і жодної інформації, яку можна було би продати більше, ніж за 7 тисяч гривень. Я серйозно. Це занадто великі гроші для тої інформації, яка є безкоштовно в відкритому доступі і якій можна навчитись самостійно. Ті курси, де вам обіцяють зарплату $800 при вході і війти в IT з ноги, з розбігу швидко. Тестування – це не шлях війти в IT, не дивлячись на те, що вам це наобіцяють. Я зараз розповім чому.
Мануальні тестувальники – це дуже розрекламована професія, тому що ви всі бачили рекламу, де вам обіцяють, що ви тільки прийдете на роботу, вам одразу дадуть $800, соцпакет, страхівку, спортзал, вихідні, дейофи, лікарняні і так далі. Можливо, десь раз на Пасху це і правда. Але для того, щоб отримати роботу тестувальником, особливо після війни, особливо з англійською до intermediate, треба так багато копати, пахати і вкалювати, що ви навіть не уявляєте собі. Тим більше, що зараз така конкуренція, на одне вакантне місце можна знайти 100 бажаючих тестувальників. Тому що, як кажуть, мануальне тестування – це найпростіший спосіб війти в ІТ. Що я пропоную натомість? Я пропоную витратити на 3 місяці більше, іноді на півроку більше. Все одно ви 3 місяці будете шукати цю роботу. І подивитися відео з програмування. Вивчити якусь мову програмування на базовому рівні. Вивчити об'єктно-орієнтоване програмування. Якщо хочете, зупиніться на програмуванні. Якщо не хочете, вивчіть автоматизоване тестування. Його вчити, 2 місяці від сили. І з такими розкладами у вас буде набагато більше шансів увійти в айтішку, тому що якщо у мануального тестувальника 100 людей на одне місце, то у автоматизованого, дай Боже, щоб було 5. Тому пропоную вам піти трошки далі, ніж мануальне тестування. А курси, які обіцяють вам швидкий і простий вхід в IT, одразу ж великий червоний хрест. Далі, ті курси, де навчання триває півроку і більше. Я не знаю, чому можна навчати в мануальному тестуванні більше, ніж півроку. Особливо, якщо ви ходите ніжками на лекції. Тому що мої чернівецькі IT-школи – це саме воно. Ви ходите ніжками на лекції по понеділкам, середам і п'ятницям після роботи, сидите за партою і вам щось розповідають. Щось з практикою, щось з теорією, але, як показує практика, після цього ще не брали людей на роботу в великі IT-компанії. Тепер поговоримо про курси, які точно варто розглянути. Перший пункт – це ті, що гарантують працевлаштування. Якщо у курсу показник, що вони 80% своїх людей працевлаштовують, якщо в них є якісь пруфи, наприклад, відгуки щасливих студентів, то варто спробувати. Я знаю курси, в яких наймають спеціальну рекрутерку, яка займається тільки працевлаштуванням студентів. Тобто ви займаєтеся навчанням, а рекрутерка після вашого закінчення навчання, звичайно, залежно від вашого результату, займається вашим працевлаштуванням. Це дуже полегшує справу. Ще один пункт – це коли курси тривають до півроку. Я хотіла спочатку сказати до 3 місяців, але потім я виставила 100 відео з курсу тестування програмного забезпечення і вже я в цьому сумніваюсь. Звичайно, що всі 100 відео не потрібні для того, щоб бути trainee, із них, 20-30 це на рівень джуна, мідла і більше, але все-таки, 3 місяці це нормально.
Більше ніж півроку точно-точно ні. І ще характеристика хороших курсів – це ті, де є багато практики і безлімітна консультація з менторами. Наприклад, ви заплатили якусь суму, і у вас є регулярні практичні завдання, які ви мусите робити самостійно і відправляти на перевірку. І у вас є людина, якій ви можете задати будь-яке питання, навіть якщо воно супертупе з вашого погляду, і ця людина зобов'язана на нього відповісти. Якщо така людина є, то ці курси купувати варто. Але не переплатіть. То як все-таки знайти роботу в ІТ? В першу чергу створити резюме. В наступному уроці створюємо. Друге, про всяк випадок мати портфоліо з вашими практичними роботами. Якщо ви пройшли вже 80 відео цього курсу, тому що це 81-е, то я вас вітаю, всі домашні, які ви робили, або всі практичні, які ви повторювали за мною, можуть увійти в ваше портфоліо. Але я дуже прошу вас прогнати їх всі через Grammarly, перевірити всі лексичні, пунктуаційні, граматичні помилки, гарно оформити і зробити так, щоб вам не було соромно за вашу роботу. Зареєструватися та активно сидіти на сайтах LinkedIn, Djinni та DOU. Це сайти, які розміщують вакансію і в яких ведеться активне спілкування рекрутер-кандидат. Також підготуватися до співбесід. В мене буде пару відео, одне про те, які бувають етапи співбесід. Співбесіда – це не один етап і не один діалог, їх буває декілька і вони зовсім різні. Також я розповім про те, які запитання найчастіше задають на співбесідах та як на них відповідати. Далі, бути готовим до тесту з англійської. Оскільки вас беруть на роботу і ніяк не можуть перевірити ваш рівень англійської, вам можуть просто зателефонувати посеред робочого дня і задати пару питань. Якщо ви не підготовлені, якщо ви не знаєте англійську, то ви не надурите. Також бути готовим робити тестові завдання. Тестове завдання – це практична або домашня робота, яку ви маєте виконати для того, щоб доказати роботодавцеві, що ви вмієте нормально працювати. Відповідно, тестових може бути багато, тому що ви почуєте багато відказів. Також тестові можуть бути зовсім різні, тому що кожна IT-компанія придумає його собі самостійно. Тому треба бути готовим робити багато практичних робіт для того, щоб довести, що ви варті цієї роботи. А також мати дуже багато терпіння і віри в себе. Нагадую, що на одне місце є 100 кандидатів. І нам треба бути найвпевненішим, найрозумнішим, найпрактичнішим, найзручнішим, найстресостійкішим, найскіловішим і найтерпеливішим, тому що нам можуть сказати дуже багато разів «ні». А ми все одно повинні продовжувати стукати в ці двері, якщо ми хочемо досягти цієї мети. На сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Також дякую за вподобайку, підписку на канал і коментарі більше 4 слів. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.